Мені. А чому це ваші яйця, тітонько, брудні? Посміхнулась продавчиня і знайшла, що сказати. Не привчу ніяк курей в баню забігати. Краще заховати. Сидять в хаті невісточка, свекор і свекруха. Ех, раніше я була, доню чепуруха, а тепер ось нам потрібно хату побілити, так немає з чого путню щіточку зробити. Гет, знайшли, мамо, проблему, Люда промовляє і швиденько у старого бороду зрізає. Дуже хутко жіночки щітки поробили, і до обіду всю хатину вони побілили. От красивішою б могла б, Людо, хата стати, якби нам ще й віконця ось пофарбувати. То давайте пофарбуєм, час у нас ще є. Так а пензликів де взяти, мати за своє. Так і це в нас не проблема. Люда ж справу знає. І швиденько вже в старого вуса обрізає. Стоїть хата побілена, віконцями сяє, і з роботи вже й додому синок повертає. Баче батько на яхні, він йому гукає. Пішли, тату, вже до хати, сонце он сідає. Не хочу, бо жінки вечерю ладнають, та не знають, чи достатньо яєць вони мають. Пірсінг. Приїхала зі столиці онука до Фросі, нафарбована, мов клоун, із колечком у носі. Бабця сплеснула руками. Що ти натворила? За які тобі гріхи штуку цю вшилили? Та заспокойтеся, бабусю, пірсінг тепер модно, його молодь собі ставить вже куди завгодно. І промовила Фросина, подумавши трохи, а знаєш, є на рилі такий пірсінг і в нашої Льохи. Тільки ми їй так зробили не в данину моді, а тому, що нам порила грядки на городі.